Добрий вечір. І ми з України. Так, дійсно, ми з України. Добрий вечір, всі мої дівчулечки, всі мої дівчулечки, всі мої підписники, хто зайшов на канал і щось у мене подивився. Якщо вам сподобалось, то я вам щиро дякую. А зараз хочу показати, оце, бачите, купила сьогодні, сьогодні е, на базарі, мені завтра треба поїхати на кладовище до мами, то я сьогодні купила отаку хризантему. Бачите, який колір гарний. Купила таку хризантему, цей верх я весь зріжу, тому що вона дійсно гарна. І поставлю мамі, поставлю мамі букет. От. Правда, гарно. Ну, це вже вечір, трошки не думаю, зніму, тому що вранці ми будемо їхати з сином п'ять годин ранку, то, звичайно, я вам нічого не зніму. От. І що ж я сьогодні купила? Дуже-дуже гарна квітка. Дуже гарна. Але ж ви подивіться, які тут, скільки у неї коріння. Бачите, яка вона гарна, як розростається. Ви бачите, яке тут коріння. Яке тут коріння, мама дорогая. Ну, оце я посажу, і щось буде на слідуючий рік, хоча я хризантеми не сажу, у мене їх нема де садити. Але там, де я малину висадила, то під забором я оце посажу. Дивіться, скільки в слідуючому році оце буде. Скільки оцих буде кустів. А оце, це ж вона одна, бачите? І вона отут десь прищеплена, і оце з однієї стільки гілочок пішло, бачите? Оце таке, оце така я красотень. От, ну що ще вам покажу, що я купила. Це ж бачили, оце ж молочайник оцей. Купила сьогодні в жіночки, <laughs> моя знайома, продавала оце такі безвременники. У мене є розові безвременники, вже перецвіли. А це сьогодні вона продавала білі. Оце один стаканчик, два квітоноса, да, і в тому, і в тому, навіть в цьому навіть три. Оце один стаканчик п'ятдесят гривень. Але просто це так допомагає своїм знайомим жіночкам, які купують квіти, і, вірніше, які торгують квітами, але ж вони теж їх колись купували. Тому що, розумієте, людина хвора, дуже хвора. Ну, дуже-дуже, це значить у неї онко. І вона оце продає собі ще й квіти. Ну, вона там різне щось продає. То я вже у неї це купила сьогодні, хоча можна було і не купувати, але, думаю, посажу. Вона дуже була рада, тому що не дуже зараз хтось хоче купувати квіти, розумієте. Зараз всі купують городину, на зиму запасаються. Але я оце купила такі безвременні, дві штучки у неї взяла, два стаканчика, один п'ятдесят гривень, взяла два.
Це так допомагаю дівчатам. Тепер, ну, це я купила земляніку, яка без усов кустовая, вона у мене колись була, і я її якось так погубила. Поїхала ж відпочивати, і вона у мене засохла. Тому я це купила. Ну, це мені знайома принесла. Оце цей, тут дванадцять штук, я купила за сорок гривень. От. Ну, вона така мені подобається, що вона з весни і до осені. І вона собі так розмножується. Ну, єдине, що оцей кущик наростає, тоді його треба розділяти. Ну, для мене це якраз дуже добре, тому що мені усату не дуже потрібно. Ну, вона так пахне, коли вона оце цвіте, ягодка, вона пахне ціле літо. Потім друга моя знайома продавала оце такі рослинки. Теж вона їй онко, дуже вона хвора. Що це таке, вона сама не знає. Я їй кажу: Маша, що це таке? Вона каже, це многорічник. Бачите, які листочки, які якісь такі січені. То каже, це многорічник. Оце таким квітне. І це, каже, він квітне, починає десь у маї і квітне ціле літо, аж до осені. Отак він, е, не можна сказати, що почвопокровник, але, каже, якось так трошки наче лягає, і далі квітне, укоріняється, і далі квітне, укоріняється, або не давати йому укорінятися. Ну, купила, тому що Маша теж вона продає квіточки, тому що треба ж, знаєте, постійно ліки, ліки. А це все гроші, тому оце так своїм знайомим жіночкам, отак щось їм, якусь копійку. Тут два кустика в неї, один кустик вона продавала в тридцять п'ять гривень. Ну, що це за квітка, каже, сама не знаю. В прошлому році десь у Києві купила. І теж, каже, жіночка продавала, і це, і це, каже, я купила, що за квітка, не знаю. Ну, буду взнавати, і, звичайно, буду взнавати. Так що дівчулі купила оце таке. Листочки, бачите, які якісь такі. Ну, ну, будемо дивитися, що це воно таке, ну, воно многорічник. І казала, дуже таке неприхотливе. Розділяєш е, кустик і, каже, садиш, і воно дуже гарно приймається. Але, каже, квітне отак гарненько. Так що, дівчулечки, оце такі покупки сьогодні я зробила. Ну, це земляніку я дуже хотіла. Ну, це могла купувати, могла і ні, але Любочки теж треба було допомогти. От. Ну, це я просто це дивіться, яке тут коріння, мамочки мої. Це ж з однієї, з однієї, з одного стовбура.
Оце таке. Ну, а це занесу завтра з сином поїдемо. Бачите, як довго квітне оця фізостегія. Дивіться. Дивіться, як вона довго квітне, скільки вже місяця два, навірно. І вона дощ, і холодно, і приморозок у нас сьогодні був, бо трава була біла. А вона собі квітне. Так що теж непогано. І колір гарний, і, бачите, квітне гарно, довгенько, довгенько. От. Так що, дівчулечки, такі сьогодні покупочки. Така допомога теж дівчатам. Ну, жіночки всі вже в віці. Ну, ця Маша, то вона менше мене роками. Але ж хвора людина дуже. Любочка то старша навіть, але вона одна, в неї чоловік помер теж онко був, дванадцять років було. Це вже двадцять п'ять би років було дочці, в дванадцять років вона у неї загинула. І Любочка сама, тому так. Іноді треба, якщо є по можливості, комусь допомогти. Ну, а це я завтра з сином виїжджаю дуже рано, п'ять годин. Поїдемо туди на село, по гриби. Там у нас е, ну, не мінували, то хочемо поїхати подивитися. Грибочки, що назбираємо, не знаю, ну проїдемо. І заїдемо до мамочки на кладовище. Отакі їй квіточки поставлю. Так що, дівчата, всім добра, миру нам усім, і хай буде все Україна.